Святік каже, несподівано стало так тепло, і ми оце розділися. Фендюша з нами вийшла, ми гуляємо. Да? Оце звичайна весна. Так тепло, ми вже розділися, да? Отак ми гуляємо на сонечку. Давай трішки бабуля ще закоте. Ой, ручки теплі. Зайчика. О, каже, я на сонечку. Я на сонечку. Зайчик маленький, тут по... Та тут все добре. Та поки сонце можна гуляти. Спати він не буде, це до шістнадцятої години точно не буде спати. А, а в шістнадцять йому треба їсти, а потім може й засне. Ну, а вже такий активний, що не дуже хочеться йому сидіти. Ото везу там, де квіточки. Ми то дивимось на квіточки. Да? Отак. Ну і ми поїхали гуляти. А Фенді, яка вляглася на, то, на тротуарку і лежала, зараз встала. Ага, лежить собі, <laughs> вигрівається. Можна подумати, що в нас вдома холодно. У нас вдома тепло, хоч я виключила опалення. Ой, а вже тут такі черешеньки заквітували гарні. Да, зайчка? І сонечко світе, каже, що це таке? А що тобі та... Ой, а водичку ти будеш пити? Ну, держиш? А? Викидай Сосю. Викидай Сосю. Сосю викидай. Отак. О, а сам держи. Держи ручками. Святик, держи отак ручками. Держи. Ну, кажи, а ти чого будеш тут стоять? Покушав вже, треба водички пити. Все? І ще. О, отак, держи сам, держи. Держи сам. Не розливай тільки. Все? Ну, вже хватить. Дивися, ти розливаєш. Дай бабулі, дай. Дай, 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 дай. <laughs> Не дає. Ой. Ну, вистачить, хватить вже. Опа, все, давай, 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 давай. Все, дивися, ось о, забруднився водичкою, залився. На, на, ось ось лучше, все.
Сховали. Поїхали. Ми поїдемо туди, до, до квітів. ФЕНДІ, йдеш з нами? Давай. Та піде вона, піде, бачиш? Пішли, Фендюш. Ой, скажи, як гарно на вулиці, да? Да? Да. А Святіку квіточку зірвать? Тільки в рот її не бери. Давай я ось тут зірву тобі. Яку тобі? Оцю зірву. Ось таку. На! Ой! Яка цяця! Держи. Держи! О! Ура! Гарна квіточка. Гарна? Да. Ой, що там гуде? От так. Мамі покажемо квіточку, подаруємо мамі, да? Подаруємо мамі квіточку. М? Святік, де мама? Нема мами ще? Нема. Да? Нам квіточка надоїла, і вже ми її викидаємо. А там листочок сухий, він на неї дивиться на той листочок, споглядає. Да? А я кажу, зустрічай маму з квіточкою. Причепила йому. Святік? Свят! Каже, що ти від мене хочеш? А я хочу листочок. Та то таке сухе листя вже. Да, я тобі квіточку давала, ти не хотів. А? Та вже очки, мабуть, скоро спадки будуть. Плюс вісімнадцять, було плюс дев'ятнадцять, а висушує як землю. Прийдеться сьогодні поливати свої живці. Ми тут катаємося, скоро заснемо. Ну, на сонці дуже тепло. Такий, таке приємне тепло в щочки. Приїхала моя онучка, як завжди, з покупками. З покупками за тебе. І так як я тут клійоночку новеньку зробила, <laughs> ну так, застелила, вирішили на вулиці знімати. Що вона привезла? Я так розумію, ми будемо пекти паску.
Угу.
Борошно один і вісім кілограма, хуторок пшеничне вищого гатунку. Коштує сорок вісім гривень шістдесят копійок. Ой, філе курчат.
Де тут філе?
Не маленькая.
Маленька, ага, побачила. Філе курчат. Це ось таке. М, Наша ряба. Міньйон охолоджене сто дев'яносто гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Тут шістсот три грами на сто чотирнадцять гривень вісімдесят сім копійок. І знижку А Т Б дало п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Так, філе стегна курчат. Це оце, да, Віка?
Угу.
Ось так. Сподіваюсь, що там щось видно. Так, сто вісімдесят три гривни вісімдесят дев'ять копійок кілограм. Тут кілограм і вісім грам на сто вісімдесят п'ять гривень тридцять шість копійок. І дев'ять гривень двадцять шість копійок дали знижку. Зі, е, заплатила сто сімдесят чотири гривни сімдесят копійок. Ковбаса Добров салямі, ось така паличка італійська. Кілограм коштує триста п'ятдесят одну гривну вісімдесят п'ять копійок. Тут триста чотири грами на сто шість гривень дев'яносто шість копійок. І знижку дали на оцій паличці п'ять гривень тридцять чотири копійки. Так, крупа. Де крупа?
Вот.
А, кукурузна.
Малышарику.
Це для малишарика, каже. Це для нашого бусинки.
Угу.
вісімсот грам там. І коштує двадцять чотири гривни шістдесят копійок. Та знижку дали гривну двадцять три, заплатила двадцять три гривни сімдесят, тридцять сім копійок. Ой, дивися, ручками, машем ручками. Прокинувся Святославчик від мого голосу. Мама повезла покачать, чи на руки брать, уже не зрозуміло, щось відкриває. Сир напівтвердий, сто тридцять п'ять грам, ось такий. Так, пластинами. Коштує п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Огірки тепличні. Так, тут він один огірок. Я його ось. Та не буду відкривати огірок як огірок. сто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок коштує кілограм. Тут сто вісімдесят грам на дев'ятнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок і пакет без ручки дев'яносто копійок. Далі Банани. Це для нашого манюнього. Перший гатунок сімдесят чотири гривни вісімдесят п'ять копійок за кілограм, тут сімсот шість грам на п'ятдесят дві гривни вісімдесят чотири копійки. Кава. Мабуть, акція була. Зараз трішки посуну і покажу. двісті грам монарх, розчинна, сублімірована, двісті сорок чотири гривни дев'яносто копійок. Ой, здрастуйте, ви вже все поспали?
А що, бабуля ж розбудила.
Так ти ж сказала, <laughs> знімай бігом.
Ти громко сильно.
Ой, ти я так старалась тихенько. Так, на, на каву була акція, так? Так, мабуть, так. Хліб. Я громко говорила, зайчко, громко говорила бабуля. Хліб чотириста вісімдесят грам, сільський, нарізаний, вісімнадцять гривень сорок копійок. Получай вітамін Д. Так, мармелад тридцять вісім грам, груша та вишня двадцять дев'ять дев'яносто, ну це ж без цукру, розумієте. Е, знижка гривна сорок дев'ять, заплатила двадцять вісім гривень сорок одну копійки. Сосиски дитячі, в нас там одна лишилась. Ось такі. шістдесят одна гривна дев'яносто копійок. А скільки ж там їх? триста тридцять грам. І три гривни дев'ять копійок знижку дали, п'ятдесят вісім гривень вісімдесят одну копійку заплатила Вікуля. Вершки. Так, вже можна голосно говорити, раз прокинулись. Так, вершки Вікуля собі до кави взяла. Дві упаковки двісті грам яготинські, п'ятнадцятивідсоткові, по двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, агуня. Ой, тут його багато. Куди б його поставити? Ну, отут поставлю агунічка. Це для нашого малюка. Агуня ще є. Є. О.
Там восемь штук.
Вісім, каже Віка, вісім штучок. Ну, оце зараз так виставлю. Так. І ще дві десь загубила. Одна і дві. Так. Я сподіваюся, що там видно, бо мені нічого не видно. Ну, ось так. Значить, е- Одна пляшечка така сімнадцять гривень дев'яносто копійок. І е, за всі за, е, ціна сто сорок три гривни двадцять копійок. І на оцій сумі знижку дали сім гривень дванадцять копійок. Так, і далі пюре. Чотири, да, Вікуля?
Ага.
Так, чотири пюре. Ой. Падає, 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 падає. Ось так. І ще одна. Зараз покажу. Отакі. Так, пюре. Ой, пак коштує тридцять чотири гривни вісімдесят копійок. Вся чотири коштують сто тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. І знижка на всьому.
Ты сильно близко к нам поставил.
А, я бачу, що ви вже достаєте. А що ви достали?
Пюрешку хочет.
Ага, ну, давай уже.
Не, сначала обед.
Так в чотири буде обід.
Ну вот, покушай тогда.
Ага. Знижку дали на чотирьох паках шість гривень дев'яносто шість копійок. Оце і пакет п'ять дев'яносто, здається, ага. І за все Вікуля заплатила тисячу двісті шістдесят три гривни п'ятдесят вісім копійок. Така простиня ось. Так, і це ще ж не все. Ну, я пакет не показую. Ще ти, а де ти взяла пляшечку? В Медікал?
В аптеке.
Ага. Ще отаку пляшечку в аптеці Віка купила. Фух, нічого собі. Для малюка коштує вона чотириста десять гривень десять копійок. Знижка шість гривень тридцять копійок. Ну, це вона така. Бо в нас уже не вистачає пляшок.
У нас больших нет.
Ну, да, великих треба. Особливо як на ніч, то це треба таку пляшечку. Не буду відкривати, бо ми на вулиці. Ну, а ще приїхало з Дніпра бабулі ось такий пакетик, щоб бабуля е- поправляла. Так, зараз покажу. Це ось такий бургер. Можна відкрити і подивитися. Ви ж подивіться, яка краса. Віка з рибкою.
Угу.
Ой, супер. Дякую. Про ціну не питаю.
А я не знаю.
Отак. <laughs> Ну, все, тепер я...
Я за все вместе платила.
Ага, я зрозуміла.
Что за хуйня?
Ну, оце такі покупочки Віка сьогодні зробила. Май... Скільки це виходить? тисяча шістсот з чим-то гривень. Мабуть, тисяча сімсот даже.
М?
Ось. О. Так, я зараз все пакую і додому. Опа.
Святик, нельзя пюрешку. Аппетит перебьешь.
Зараз підемо кушать уже.